Хтось помирає, хтось у світ приходить, не народившись, хтось до Бога йде, хтось втратить щось, а інший щось знаходить. Хтось гірко плаче, в щасті хтось живе, і так за роком пролітають роки, і так минають дні і місяці. Не встигнемо змигнути навіть оком, як буде іспит в нашому житті. Сьогодні ми від Господа ще маємо прекрасний, добрий, благодатний час і плани на майбутнє ми складаємо, хоч невідомим є вони для нас. А завтра може все перевернути закреслить те, до чого йшли роки. І змусить нас ту істину збагнути, що все тут швидкоплинне. гості ми. Та ми живем. І того не помічаємо, складаємо все на тисячі років. Та що чекає завтра, ми не знаємо, чи що чекає через кілька днів. А хтось із нас, закривши свої очі, закриє їх сьогодні назавжди. Це буде день. А чи темрява ночі не можемо знати всього цього ми, і ми про це так часто забуваємо задуматись не хочемо й на мить, що після смерті теж нас щось чекає, що після смерті також будем жити. Та ось питання, вічність перед нами, І подальшу будь ми склали на землі Усі, хто з Богом. Війдуть в Його славу, а усі інші будуть у вогні. Лиш на землі Господь дає нам право вирішувати, куди підемо ми, чи станемо до овечок ми направо, чи будемо зліва, куди підемо ми. Нам Бог святий залишив своє Слово, і в ньому нам він чітко розповів, що Він прийде на землю дуже скоро, щоб взяти тих, хто для Ісуса жив. Тож вибирай, як маєш ти прожити тобі від Бога послане життя, дай Боже вибір правильний зробити, щоб увійти у світле майбуття. Хтось помирає, хтось у світ приходить, не народившись, втратив хтось життя, а ти живеш, благословений Богом. Тож проживи життя ти для Христа.